Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати, як я буду пересаджувати орхідейку з моху у кору. І також хочу цю орхідею вже пересадити. Чому? Тому що ця орхідейка дуже швидко нарощує свої корінчики. І вона уростає мені донизу уже своїми корінцями. Потім, коли я витягаю вже орхідейки з таких стаканів, то треба мені вже брати горшечки більші, тому що коріння так витягується високо, що дуже тяжко потім укласти їх на низ. І я хочу зараз, не дивлячись на це, що орхідейка ростить квітоносик, я хочу цю орхідейку пересадити. Вона у мене вже квітла. Вона мала один квітоносик, але був один квітонос центральний, потім вона підсушила його до половини, а з половини вона пробудила сплячу бруньку і проквітла ще раз. Потім уже засушила повністю. На жаль, вона мені по сорту не квітне, вона має дуже багато пудрових кольорів у собі. Вона має більшу якусь генетику взяла або мами, або тата взяла, когось з орхідейок більше взяла собі свою генетику і цвіте собі по-своєму. І я вам зараз покажу, як я буду її вже пересаджувати. Забираю паличку, бо зрушила її з місця. От про що я говорю? Корінчики йдуть дуже сильно донизу, і потім дуже тяжко, бо вони витягуються отак, і тяжко їх укласти в стаканчик. Вона знаходиться у стадії росту, і за рахунок оцих корінчиків, які ростуть, я можу пересадити цю орхідейку, бо тому що орхідейка росте, вона не є в стадії спокою. Також я заберу і цей мох, в якому вона до мене прийшла. Я зараз буду шукати місце, так, щоб я могла від стволика забрати оцей мох. Все, я забрала трохи моху. Десь тут 15% буде моху.
От я скільки залишила всерединці мох, і тепер я буду готувати горшечок для цієї орхідейки. Я беру, вибираю оцей керамзит, в якому вона знаходилася, ці камінчики. Беру орхідейку в руку і засипаю у серединку кору. Так. Хочу дати її всередину кору. Я дивлюся, де мені краще пропхати. Тримаю. І також з цієї сторони запхаю, де мені потрібно отакі коринки пропхати, щоб корінчики могли триматися за кору. Беру горшечок і пробую укладати. Отак її тримаю. Що просипеться, то просипеться. І собі уже у горшечку я починаю собі уже розправляти корінчики, поправляти, куди мені їх краще поправити і в яку сторону. Корінчик, який виріс поза горшечок, він піднімається угору, але сам отак я його ламати не буду, отак він буде стояти, я його ламати не буду, тому що він і не хоче йти далі. Отак, я йому отак. Все, і він так і буде. Отак я всадила орхідейку. Я беру кокосове волокно, я його трошки отак змочу і буду витягати собі небагато. Горшечок невеликий, чуть-чуть. Я хочу дати між корінчики трошки кокосового волокна, тому що коріння дуже люблять кокосове волокно. Я це вже на своїх орхідеях у цьому переконалася.
Тому що кокосове волокно, воно є таке пружне, сама нижня посадка, вона йде така більш повітряна. І орхідеям це подобається. І я закладаю на самий низ отаке кокосове волокно. І тепер буду закладати корою. Буду мішати із великою корою, такою рижою, і буду мішати з такою корою, яка вже є оброблена. На низ дам більш такі куски цієї кори, також дам дрібнішу кору. По чуть-чуть, по чуть-чуть буду давати різної кори, всього різного. Також, коли я дала уже трошки корінчик хоче у ту сторону, треба його пустити, куди він хоче. Заправлю. Отак, іди туди. Тепер я хочу дати мох. Мох є свіжий. Тож я його поклала просушити трошки, бо моху є багато і не можу весь мох зберігати постійно у контейнерах. Отак я даю мох, трошки кори, трошки моху, трошки кокосового волокна. І знову я присиплю так корою. Також де є дирочки ще, також я докладаю, вибираю собі отаку більшеньку кору і під стволик викладаю більшенькою корою. Пересадка буде така більш повітряна, але одночасно буде із вологими компонентами. Це у нас буде мох, також гарно і кокосове волокно. Воно також зберігає вологу гарно і не є мокрим. Де я бачу, що є от такі дирочки, я викладаю собі корою.
Я проклала мох, отак. А тепер я буду зверху засипати корою. А так я прикрию корою, і мох буде дуже, дуже добре зберігати вологу. І корінчики будуть тягнутися до вологи, не будуть повітряних таких, бо я люблю, коли корінці ростуть донизу. Посадка виходить дуже повітряна, і за рахунок таких пересадок орхідеї гарно нарощують і коріння, тому що пересадки повітряні, одночасно вона має і вологу, і корінчики не зіпрівають. Хочу показати, яка получилася пересадка. От видно низ, видно кора, видно мох, є кокосове волокно, яке пішло між корінчиками. Отут є повітряні кишені. Я не пхала туди паличку, не ламала нічого в примусовому порядку. Тут є мох, і корінчики будуть собі тягнутися і донизу, і доверху, тому що водичка буде завжди в бідончику. Тут також я дала мох, бо орхідейка змістилася, вона пішла більше в цю сторону. Отака буде повітряна, дуже повітряна пересадка. Я не забирала весь мох від орхідейки і надіюся, що ця орхідейка не затормозить мені оцей квітоносик, який є, і далі продовжить свій ріст. Також сьогодні цю орхідейку поливати не буду. Вона вогка була, я мох забирала, мох був вогкий. І завтра цю орхідейку я полию цирконом. Також оставлю назад бірочку. Бірочка є Мікі Кроун. Я вставляю назад. Хай буде. Дуже люблю я пересаджувати отак свої орхідеї, щоб їхні посадки були повітряні, щоб низ мав дуже багато повітря і корінчики мали багато всередині місця, щоб вони могли свобідно собі вростати.
І бачу, такі пересадки мають дуже гарний результат. Вони дуже гарно ростуть і дуже гарно розвиваються в таких посадках. Я на цьому буду своє відео закінчувати. Я всім вам щиро і щиро дякую, що ви мене підтримуєте, що ви пишете мені коментарі, що ви ставите мені уподобайки. Я вам дуже-дуже і щиро дякую. Я вам всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, здійснення всіх ваших мрій. Добро нехай перебуває у кожній домівці, тільки добро і злагода хай панує у нас на Україні. Стаєм добріші один до одного, і добро буде повертатися до нас. Всім бажаю вам тільки, тільки здоров'я. І будьте всі здорові, і всім вам гарного дня!